Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимось із текстовими рядками як масивами символів. Не забувайте про правила поведінки під час роботи за комп'ютером. Для повторення матеріалу минулого уроку давайте відповімо на деякі питання. Рядок. Рядок – це послідовність символів, укладених в одинарні або подвійні лапки. В Python немає символьного типу даних, типу даних, об'єктами якого є поодинокі символи. Однак мова дозволяє розглядати рядки як об'єкти, що складаються з підрядків довжиною в один і більше символів. При цьому, на відміну від списків, рядки не прийнято відносити до структур даних. Мабуть, тому що структури даних складаються з більш простих типів даних, а для рядків Python немає більш простого, тобто символьного типу. Нумерація символів. Кожен символ у рядку має унікальний порядковий номер, тобто індекс. Нумерація символів починається з нуля. Для конкретного символу в рядку можна звертатися за його індексом, зазначивши індекс у квадратних дужках. Можна починати відлік символів із кінця рядка. У цьому випадку індекси починаються з мінус одиниці, тобто останній символ. Функція len. Вона повертає кількість символів, із яких утворено рядок. Синтаксис функції виглядає наступним чином, де k – це змінна цілого типу для збереження значення, яке повертає функція, а s – це рядок, довжину якого потрібно визначити. Отримання зрізів. Можна вибирати з рядка не один символ, а декілька, тобто добувати зріз або підрядок. Оператор добування зрізу з рядка має наступний вигляд, де Z – це змінна, в яку зберігається підрядок рядка S, I – це індекс початку зрізу, а J – його закінчення. Причому символ із номером J у зріз не входить. Step – це параметр необов'язковий, з яким кроком вибираються символи. Якщо символи вибираються підряд, параметр step можна опустити. Якщо відсутній перший індекс, то зріз береться від початку до другого індексу. За відсутності другого індексу зріз береться від першого індексу до кінця рядка. Рядки – це незмінювані послідовності. Якщо спробувати змінити значення символу всередині рядка, то буде виникати наступна помилка. Перегляд символів у рядку. Перевірити, чи є певний рядок в іншому рядку, можна, скориставшись оператором in або за допомогою циклу for по символах.
Операцій конкатенації і дублювання. Об'єднання двох або більше рядків у один рядок називають конкатенацією. Цю операцію позначають символом плюс. А дублювання – це повторення текстового фрагмента задану кількість раз. Цю операцію позначають символом зірочка, тобто множення. Як же опрацювати рядкові величини? Ви вже знайомі з прийомами опрацювання текстів у текстовому редакторі, наприклад, із пошуком і заміною символів. Мова Python має засоби для того, щоб запрограмувати подібні дії з рядковими величинами. Зважаючи на те, що всі змінні в Python є об'єктами, відповідні операції доступні у вигляді методів. Синтаксис виклику методу для рядкової змінної має наступний вигляд: ім'я змінної, назва методу, в дужках параметри. Рядкові методи в Python не змінюють рядок, а утворюють новий. Рядкові методи в Python не змінюють рядок, а утворюють новий. Якщо потрібно далі в програмі використовувати результат виконання методу, його слід зберегти в новій змінній. Розглянемо деякі методи опрацювання рядкових величин і проаналізуємо результат застосування цих методів в інтерактивному режимі. У наведених прикладах методи викликаються для змінної S, яка містить рядок, який опрацьовується. Для формування вмінь і навичок виконано практичне завдання. Задача один. Створіть функцію для встановлення підрядка у заданий рядок після n-ного символу. Алгоритм роботи на екрані. Друга задача. Необхідно створити програму, яка буде шифрувати речення шляхом вставлення заданого рядка після кожної літери. Алгоритм роботи вам наданий. Для усвідомлення набутих знань дамо відповіді на наступні запитання. Домашнє завдання. Опрацювати конспект, підготуватися до тестової перевірки знань і завершити практичне виконання уроку. На цьому урок завершено. На все добре!